Що сьогодні були вже повідомлення про те, що Нацбанк видав банкам українським сто, перепрошую, сто тисяч, здається, так, доларів готівкою.
сто мільйонів, сто мільйонів доларів.
сто мільйонів, даруйте, так, тут суми інші. А потім за пару днів він має видати євро для того, щоб люди могли знімати.
Дивіться. Він не віддає, він не віддає, не видає, а банки перераховують йому на його рахунок безготівкові долари, а він постачає готівкові долари.
Знімати.
Зрозуміло, да? От раніше комерційні банки великі напряму замовляли готівкові долари в Сполучених Штатах. Вони перераховували, наприклад, сто мільйонів там Bank of New York чи Citibank, із Вашингтона чи Нью-Йорка літаком летіли готівкові гроші. І цими грошима комерційний банк розраховувався з населенням. Так? Але зараз транспортмаршрути дуже ускладнені. Літаки не літають, проблема безпеки є е, дуже сильна. І тому таку функцію взяти на себе мав би ще раніше Національний банк. Він має завозити готівкові гроші і вже продавати їх комерційним банкам. І оце от перша операція почалася. Я думаю, це тимчасові технічні незручності, якщо брати дефіцит готівкового долару і євро.
Те, що цієї готівки не вистачало, це впливало на сам курс валюти?
Звичайно, впливало. І тут я скажу, що треба робити ще Національному банку. Національний банк разом з комерційними банками так ускладнив процес приймання готівкових доларів, що він приймає абсолютно бездоганні долари. Там якісь пом'ятини йдуть, перегибання, щось там чорнілами, якась пляма, і він уже не приймає. І Нацбанк, і комерційні банки. І вони самі собі зробили проблему. І тому я думаю, що має Національний банк встановити стандарти, стандарти досить ліберальні, щоб дозволити приймати комерційним банкам, а комерційні банки можуть здавати в Національний банк валюту на тому рівні зношеності, стандарти якої відповідають там стандартам Є С чи Сполучених Штатів. У нас вони набагато сильно завищені. Я, я і кажу, ти чихнув на банкноту,
Пане Олександре?
сто доларів. І вже так, чуєте мене?
Не, так, відновився в нас зв'язок, так, було трошки зависання, але ми, ну, ми зрозуміли, що е, чихнув на банкноту і її не приймають, але треба, щоб цього не було. Так, е, якщо в нас є зараз нормальний зв'язок, у мене запитання, це теж стосується валюти і того, що, можливо, допомогло би знизити трошки її вартість, відповідно, вплив на решту, вартість товарів і на все тому подібне.
Не було.
Вашу ідею почула в одному з ваших інтерв'ю. Цікаво, щоб е, де якусь частину з сум, які виділяють нам наші закордонні партнери, зокрема США, от вони сьогодні заявили ще про одну там частину допомоги, роздати їх людям у вигляді доларів, тобто по сто доларів видати кожному українцю. Мені цікаво, як технічно ви е, вважаєте, це мало би бути організовано? І друге, те, що позитивні частини, ми, в принципі, зрозуміли, які мають бути, ви можете їх повторити, а які е, недоліки, які проти можуть бути у цієї ініціативи, чому її влада, наприклад, не впровадить?
Ну, це залежить не стільки від влади нашої, скільки від наших західних партнерів. Як це? Людина йде в комерційний банк і відкриває там валютний рахунок. В будь-який комерційний банк. Ну, можна в державні, але краще в будь-який комерційний банк. І на ці рахунки з Заходу через Національний банк приходять на, на ваші рахунки сто доларів. І от ви стаєте власником уже сто доларів. сто доларів зараз це чотири тисячі гривень. Уявляєте, скільки би виграли наші пенсіонери? Дорослу, на пенсіонера, на працюючого, незалежно. Багаті люди перерахували би ці сто доларів в благодійний фонд. Але у нас багатих дуже мало, проценту нема. Отже, а, і тоді а, ви би захотіли поміняти ці сто доларів на гривню, да? Бідні люди особливо. Може, не всі, а якусь частину. І пропозиція доларів би суттєво зросла. А коли зростає пропозиція доларів, посилюється курс гривні, а долари стають слабкішими. Перша перевага. Друга перевага, що люди би змогли прожити цю зиму, особливо наші пенсіонери і ті, що втратили роботу, а таких тридцять відсотків. Треба давати звіт.
тридцять відсотків українців без роботи зараз. А далі це б дало пожвавлення бізнесу, особливо малому національному українському бізнесу. Бізнес платить податки, надходження до бюджету би зросли. Інфляція би зменшилася, да, тому що через курс посилення гривні позитивно би вплинуло на інфляцію. І корупції менше би стало. Ми ж е, таки розуміємо, все, що йде держава, частинка приліпає до рук, корупція зростає. А так безпосередньо люди отримують ці кошти. І я вже в наступному місяці взяв зобов'язання, що цю свою, це не ідея вже, це просто розрахунок, вишлю в посольство, в газети, в американський think tank і сподіваюся на фідбек. От колись три місяці назад я казав, що нафту і про газ не треба обмежувати продажу нафти і газу, навіть рашистську. Треба ціни обмежити адміністративним шляхом. І от зараз за три місяці ця ідея дійшла. Дуже хотілося б вірити, що до нового року така ідея стане матеріальною субстанцією і українці можуть отримувати ці кошти.